Дрони, які перевернуть нашу війну. Дрони на оптоволокні. Їм взагалі по барабану на РЕБ, тому що зв'язок іде не через хвилі, а напряму через кабелі. Потрібно дві станції: наземна і на дрон. Під дрон кріпиться котушка, яка з його польотом розкручує волокно та скидає його на землю. Апаратура та окуляри підключаються до наземної станції. Звідти вся інформація йде на дрон, а потім на політний контролер. В основному ставлять від 2 до 15 км, але вже є і на 25, і на 35 км довжини. 15 км важать близько 3 кг, тому їх використовують на дронах з діймежем 13 і вище, в основному якості камікадзе. Головне – протидія РЕБ, про які ми вже розповідали в минулих відео. Тобто такий дрон заглушити неможливо, тільки збити. У нас вдома воно йде з товстим шаром ізоляції та парою пар витків, а для дрону йде кабель без ізоляції та з одним витком. Через це літати на таких дронах треба дуже обережно, тому що один різкий рух і кабель або заплутався, або порвався, і все, дрону немає. І ми підходимо до головного мінуса. Це буде дуже велика втрата, тому що 15 км оптоволокна коштують близько 50 тисяч гривень, що дорожче самої тринашки. А топові комплектуючі можеш придбати на нашому сайті по посиланню в шапці профілю.